Коли, да, ми готуємо, а коли ви небезпечні, коли вогонь небезпечний? Коли горять ліс, горить дом, тоді що? Приходять на поміч. Хто приходить на поміч?
Пожежники!
Пожежники, да, сьогодні ми з вами трішечки будемо пожежниками. Да, вони дуже сміливі, але перед тим, як ми почнемо наші змагання, нам треба трішечки розм'ятися, так?
Горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай.
Правильно, ми не ховаємося у шафу. Ми що? Да, коли сталася пожежа і дим у квартирі, ми стаємо на четвереньки і йдемо до виходу. Правильно? Так. Коли сталася пожежа, ми її будемо тушити водою. Так. Коли пожежа, ми її тушимо блинами. Все, готові.
І її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Га. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Пожежники швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Ха. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть.
Увага, увага, пожежа! Ой-ой-ой, пожежників покликати належить. Ось так. Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай. Так. Увага, увага, пожежа! Ой, пожежників покликати належить. Ось так. Пожежників швидко гукни, гукни, погасять пожежу вони. Ось так.